Зустріч у форматі «Рамштайн» розпочалася вже у Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО, але сигнали, які звідти надходять, вони свідчать, що авіаційним цей «Рамштайн» може нам не стати. Звісно, це лише припущення, вони не факт, що відповідають дійсності. Ну і, зокрема, саме про це ми і можемо поговорити просто зараз із політтехнологом Сергієм Гайдаєм. Він на зв'язку зі студією двадцять четвертого. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, студія вітає, рад вас бачити.
Пане Сергію, давайте розпочнемо із «Рамштайну». Чи дійдуть спільної згоди наші партнери з приводу постачання авіації, поки невідомо. Не лунає таких повідомлень, але тут хочеться у вас запитати, ем, хто і що може гальмувати це постачання, і чи буде це, можливо, такий процес, як із танками, що спочатку говорять, що ні, не дамо, а вже за тиждень всі погоджуються.
Ну, давайте про те, що може гальмувати. Таких чинників два. По-перше, це готовність України приймати такі винищувачі, тому що це питання не тільки в нашому бажанні, а це питання, як мінімум, треба виконати три вимоги. Перша вимога – ми повинні мати достатньо кваліфікованих пілотів, які мають, скажімо так, досвід керування таким літаком. І тут, як то кажуть, пілоти повинен бути достатній термін, час нальоту, скажімо так. По-друге, повинна бути інфраструктура, тобто аеродроми, які повинні бути готові. Причому аеродроми дуже захищені, тому що саме по них і буде прилітати російські ракети. І треба подумати, як це зробити, тому що, можливо, один із виходів – це все ж таки аеродроми базування можуть бути в Польщі, якщо Польща піде на це, і якщо НАТО дозволить саме так використовувати ці аеродроми. І третє, повинна бути достатня технічна інфраструктура, тому що такі літаки вимагають обслуговування. Тобто це перший чинник, що може бути гальмувати рішення НАТО передавати нам літаки, це наша технічна готовність. А друге, це політична воля представників НАТО. На жаль, там не все так добре. Є, є ті, хто таку волю мають і розуміють, що перемога над Росією дуже важлива і не треба гаяти час. А є ті, хто досі сподіваються, що можна якимось чином домовитися з Путіним чи вирішити це питання без, без постачання авіації, вийти на якийсь так званий корейський варіант, коли конфлікт можна буде е, заморозити на довгі часи і таке інше. І от всі ці чинники роблять цей процес передачі нам а, таких літаків дуже, скажімо так, непростим.
Пане Сергію, з розумінням оцього комплексу проблем, так, які ви перелічили, з розумінням е, цієї ситуації, яка зараз на політичній міжнародній арені, е, чи варто нам розраховувати, що цей «Рамштайн» стане авіаційним? Або ж це питання, я не знаю, кількох місяців, півроку, року, або ж треба чекати буде завершення взагалі війни?
Ви знаєте, нам діватися нікуди, нам треба сподіватися і все робити, щоб саме так сталося. Я поки що не можу вам, як людина, як людина, яка не дуже близька до цих проблем, яка не має своїх інсайдів, а причому, я думаю, ніхто не має, тому що можна щось знати з боку наших представників Міністерства оборони, але а, точно нема таких даних, з, у керів... з, немає інсайдів від керівників НАТО. Ніхто не знає, коли це відбудеться, але все для цього треба робити і сподіватися, що все ж таки а, навіть через деякий час у нас буде така авіація. Ну, як мінімум, така авіація повинна у нас бути, коли ми станемо членами НАТО і коли, скажімо так, ми переможемо в цій війні. Я би трошки по-іншому ще вам запропонував подумати. Не все впирається в літаки. Нам ще багато всякого озброєння може постачати наші західні союзники, і включаючи дуже простого. Наприклад, і знаю від наших військових, що вони стача... що коли ми кажемо про танки і про, скажімо так, літаки, всі забувають, що нам ще не вистачає просто простих мінометів, які зараз там воюють. На жаль, ми підійшли до війни не дуже готовими, і два попередніх президенти з чотирнадцятого року не все зробили для того, щоб нас підготувати, і зараз є дефіцит навіть, що стосується простих боєприпасів, звичайних, і тих, тих же мінометів чи артилерії, і над цим теж треба працювати. Я іще важливо скажу, цей «Рамштайн» сьогодні проходить не в Рамштайні, не на військовій базі американській в Німеччині, а в Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО, вибачте, в штаб-квартирі ООН. І питання нашої перемоги теж стосується такого важливого питання, як присутності в Раді безпеки Росії, яка буде блокувати. Коли ми кажемо про гальма, то основний гальма – це присутність в міжнародних організаціях, особливо в ООН, в Раді безпеки Росії. Треба нашому політикуму все зробити, щоб там Росії не було. Ми давно вже кажемо про цю тему, що нема жодного документа, який підтверджує те, що Росія там знаходиться легітимно. Знаю, що є а, така можливість, що наш президент десь двадцять четвертого числа на річницю війни може мати виступ в ООН. Мені здається, що він, як найбільш сьогодні впливовий політичний світовий діяч, це визнають всі світові країни, що він став дуже впливовим, повинен повинен підняти це питання саме на, скажімо так, якщо відбудеться його виступ в ООН. І це може сильно розблокувати і, скажімо так, змінити політичну волю багатьох наших потенційних союзників стосовно допомоги, щоб Україна все ж таки і У цей рік, як мінімум, планувала перемогу над агресором.
Пане Сергію, але говорять про те, що от міжнародні організації, вони безпекові організації, вони переважно себе дискредитували, на тепер вони безпорадні, вони імпотентні, ну, зокрема, згаданий вами Радбез Організації Об'єднаних Націй, і те, що Росія не має права там перебувати. Менше з тим, певні експерти кажуть, що ну на тепер до нашої перемоги, до зламу е, путінської Росії неможливо ті безпекові всі механізми міжнародні змінити. От у разі, коли ми переможемо, от тоді, мовляв, це все лише можна буде вже реалізувати на практиці, а до того, мовляв, все одно Росія і її союзники, її сателіти, її потенційні союзники будуть ті всі спроби блокувати.
Ви знаєте, є два підходи в цьому житті стосовно е, досягнення вирішення е, мети і досягнення вирішення будь-яких задач чи цілей. Один підход, коли ми нічого не хочемо робити, пояснюючи е, і вишукуючи причини, за яких е, досягнути мети неможливо. А інший підход – вирішувати цю проблему, шукати на ті алгоритми, які до цього, можливо, ніхто, крім нас, і не знайшов. А мені здається, що створювати інші інституції ми сьогодні не можемо. А чекати нашої перемоги без цих інституцій, без допомоги ООН, без допомоги світової спільноти нам буде значно важче. Тому є одне рішення: щоб запрацювала ООН, щоб запрацювала О Б С Є та інші міжнародні організації, включаючи такі, як Червоний Хрест, наприклад, чи Міжнародна амністія, треба просто мати політичну волю, зробити все, щоб вичистити з цих організацій російських представників і тих, кого корумпувала Росія, а саме вони неефективні, саме тому, що тридцять років на Росію сипався дощовий, скажімо так, грошовий дощ завдяки продажу їх газу та нафти. По-перше, треба перекрити все ж таки остаточно їм можливість заробляти, вичистити корупцію. І повірте, ці міжнародні інституції, включаючи і ООН, не тільки Радбез, а взагалі там не повинна бути Росія як член ООН, вона повинна знову туди вступати, вона не проходила цю процедуру, на відміну від інших країн. І сценаріїв, як виключити, вони існують. Я як мінімум називав сценарій ЮАРовський, коли не допускають просто до засідань, тому що, скажімо так, легітимність членства треба перебадати в суд ООН, а суд ООН буде багато років це вирішувати, а під час, поки питання не вирішено, їх можна туди не пускати. Другий варіант, як Китай. Колись Китайську республіку, яка базується на Тайвані, виключили з Радбезу ООН і включили тоді Великий Китай, так званий Народна, Народну Республіку Китай. І третій варіант, коли просто більшістю голосів членів Генеральної асамблеї голосують за виключення, не виключення, не, не допуск до засідань, скажімо так, російських представників. Все це можливо, але просто над цим треба працювати, а не казати, чому це не вийде, або, знаєте, оце ми, ми під час війни сьогодні, щоб перемогти, повинні забути оце українське чиновниче не на часі. Все на часі, причому ми дуже запізнюємося. Це треба було робити вже давно, багато чого треба було робити давно. І насичувати армію зброєю треба було і своєї, і купувати її замість великого будівництва, і працювати на міжнародному рівні, щоб блокувати агресора ще тоді, коли він анексував у нас Крим. Все це треба було робити, тому не тільки не на часі, а це треба було робити ще вчора.
Пане Сергію, повертаючись все-таки до теми Рамштайну і обговорення там можливості надання нам авіації, хотів би запитати ваших припущень, чи може статися там демарш або ж провокація, ну в хорошому, абсолютно в хорошому сенсі цього слова, як це було на попередньому Рамштайні з бронетехнікою. Тобто, чи може там бути от провокація від, як було з британцями, коли вони сказали, що а от вони першими дають свої челенджери, чи може це бути е, провокація, як це було, коли поляки казали, що а ми все одно дамо Україні леопарди, навіть якщо Німеччина буде проти. Чи може бути так само з авіацією, і яка б, на вашу думку, це могла би бути країна, якщо все-таки хтось на подібне наважиться?
Я взагалі думаю, що якщо це спрацювало на Рамштайні танковому, це повинно бути нами спровоковано. Треба об'єднатися і з британцями, і з поляками, і з країнами Балтії, ті, хто дуже сильно розуміють загрозу від Росії, якщо Україна її не переможе. На жаль, до таких країн поки що не відносяться інші країни, і навіть Сполучені Штати, найпотужніший наш, скажімо так, постачальник зброї і найпотужніший наш союзник завдяки не дуже чіткої позиції саме Байдена відноситься, але а, зрозуміло, що треба працювати з тими, хто розуміє, і, а, як ви кажете, провокація. Хай, да, хай вони провокують, і це правильний шлях, мені здається.
Пане Сергію, давайте ще до однієї чутливої для нашого суспільства теми. Це про зміни в Міністерстві оборони, тому що а, вже є реакція і Резнікова, міністра оборони, на те, що він планує звільнити своїх заступників, натомість призначити нових. Але от вчора напередодні Володимир Зеленський підписав указ, де зазначив, що першим заступника міністра оборони може стати військова людина, зокрема у званні генерал-лейтенанта та чи віце-адмірала. І от, власне, після цього всього яєчного скандалу, після цих обшуків, які відбувалися у цій структурі, міністр оборони Олексій Резніков написав, що на посаду першого заступника міністра подано кандидатуру Героя України генерал-лейтенанта Олександра Павлюка. Генерал Павлюк досконало знає проблематику сучасної війни та потреби нашої армії, має необхідні лідерські та управлінські якості, буде ще більше у синергії і взаємодії з Генеральним штабом, написав Резніков. Друга людина – це заступник по цифрі, волонтер, громадський діяч, засновник благодійного фонду «Повернись живим» Віталій Дейнега. Він підтвердив, до речі, у своєму Фейсбуці, що вже дуже близький до цього призначення. Ну і третім заступником має стати людина, яка займеться воєнною дипломатією, співпрацею з НАТО і загалом міжнародним напрямком. Це колишній народний депутат і екс-посол у Канаді Андрій Шевченко. Як ви проаналізуєте ось ці кандидатури і ось таке посилення структури? Що це має нам пояснювати? Що воно змінить?
Ну, дивіться, я особисто дуже переймаюся проблемами української корупції, які для нас є таким же ворогом. Корупція для нас є таким же ворогом, як і Російська Федерація. І всі корупціонери, і сама корупційна система, на якій базується, на жаль, наш державний апарат, який формувався тридцять років в пострадянські часи, це є такий же ворог, як Росія. Як його перемогти? По-перше, да, звичайно, ми всі звикли, що треба корупціонерів ловити, засуджувати і карати. У нас з цим проблема, і... але е, тільки покарання, тільки звільнення, на жаль, корупційну проблему не вирішать. А далі треба діяти таким чином. Перше, е, треба, вибачте, зараз. Е, по-перше, треба скорочувати штати. У нас дуже роздуті штати. У нас на одного солдата їм його постачанням, а ми розуміємо, Міністерство оборони у нас це тил, це ті, хто повинні забезпечити всім необхідним для життя і бою нашого солдата. Знаходиться сто чиновників, яких неможливо контролювати, які звикли жити за рахунок корупції. Замість ста чиновників повинно залишитися максимум десять, а то й п'ять. Цього достатньо. Більш того, треба всі процеси зробити незалежні від рішення тої чи іншої людини. Це повинні бути алгоритми, які просто інколи працюють як програмне забезпечення. І третє, коли у вас залишиться невеличка кількість людей, вони всі повинні бути під контролем. А найкращий контроль – це публічні особи, які не можуть сховатися за анонімністю своєю. І тому шлях призначати туди волонтерів, шлях відомих, і я бачу їх, політиків, які публічні, і військових, які розуміють, що їм потрібно, це правильний шлях. І ці три фігури, яких я дуже добре знаю, це правильний напрямок, і я радий, що пан Резніков залишився на своїй посаді і тепер розуміє, як далі діяти, бо цей алгоритм дуже правильний, мені здається. Але дуже важливо ще тотальне скорочення штатів. Там не повинно працювати стільки людей, скільки зараз працює в наших міністерствах. Це стосується не тільки Міністерства оборони, це стосується всіх інших міністерств. У нас біля двадцяти міністерств залишаються. Це дуже багато. Їх повинно бути не більше десятка, а то може і менше, як в розвинутих країнах. Там повинна працювати невеличка кількість людей, і скорочувати можна не тільки штат, а скорочувати цілі міністерства, які нам не потрібні сьогодні. Знаєте, на нашому кораблю дуже мало місця сьогодні залишається для того, щоб тягнути за собою такий мільйонний всеукраїнський апарат чиновників і е, державний апарат.
Пане Сергію, знаєте, мені здається, якщо йти цим шляхом, ну, скорочення міністерства на тепер, от просто зараз це ідеальна, ідеальний момент реалізувати. Бо я пам'ятаю, як ті, хто бізнесмени приходили у владу і жалілися, що вони з тим апаратом нічого зробити не можуть. Вони не можуть ту бюрократію побороти, і вони не можуть навіть там підлеглих своїх звільнити, тому що, ну, за умов мирних часів це було майже неможливо тих бюрократів, чиновників е, скоротити. Але на тепер, у разі, якщо піти цим шляхом, оголошеним вами, да, про скорочення кількості е, бюрократичного цього апарату, то от саме зараз це може бути ідеальний для того час.
Ну, от ми говоримо про скорочення, але при тому ж міністр оборони Резніков написав, що ці попередні заступники, вони залишаються, вони будуть його радниками. От як це оцінювати?
Ну, я думаю, що пану Резнікову треба робити свої, свої висновки з ситуації, що мати такий великий апарат, таку велику кількість людей, які неефективні, які не публічні, які не, не можна контролювати. Я вже не пам'ятаю, як там по всіх цих е, управлінських параметрах, але мені здається, коли у вас більше двадцяти людей, ви їх вже просто не контролюєте. Сьогодні в міністерствах працюють сотні тисяч чиновників, яких не можна контролювати. Їх повинна залишитися дуже невеличка кількість. Вони повинні бути оснащені технічно, щоб виконувати свої обов'язки, а велику кількість їх функцій можна передавати на так звану самоорганізацію, самоуправління. У нас, вибачте, один волонтер інколи працює значно ефективніше, ніж сто чиновників міністерства. І ще й не краде нічого, тому що віддає своє.
Ну, от, до речі, ми бачимо, що у суспільства є запит на нові обличчя, але і змінився опис ось цих нових облич. Люди зараз хочуть, щоб це була людина із хорошою репутацією, щоб мала досвід роботи в міжнародних установах. Якщо волонтер, то це, звісно, добре, але це може бути не зовсім вирішально. Ми бачимо, що до виборів ще далеко, але при тому ось такі призначення – це вже відповідь на ось цю народно-копнякову демократію.
Це поки правильний напрямок, але все ж таки я хочу вам сказати, покарання людей чи обрання замість нечесних чесних людей не вирішує проблему. Треба створювати середовище, в якому просто неможливо, щоб нечесні люди, скажімо так, займалися створенням корупційних схем. Просто цієї можливості не повинно бути. І тоді неважливо, кого ви призначаєте на посади, він просто фізично не може нічого вкрасти, і тільки йому залишається ефективно працювати. Якщо він ефективно не працює, система повинна його виштовхувати. І туди повинна приходити тільки людина, яка нормально запрацює. Така повинна бути система, чітка, з контролем, з всім іншим. А просто звичка, от я вам так скажу, на прикладі Михайла Саакашвілі, якого і Зеленський, і Петро Олексійович Порошенко, скажімо так, брали собі, щоб він робив реформи і боровся з корупцією. Якщо ви не даєте людині повноважень і нема системи і команди, яка працює, це, на жаль, буде весільний генерал, який так чи інакше зайде в конфлікт, чи буде, буде звільнятися, розуміючи, що він нічого не може зробити. Десь така ситуація з Резніковим. Він сам людина доволі ефективна, добрий комунікатор, вміє, як колишній юрист-адвокат, багато чого, але коли під ним тисячі чиновників, які корупційні і крадуть, він з цієї системи просто або буде звільнений, або сам піде. А під ним повинна бути така система, де просто неможливо займатися корупцією. І це основне, що треба зробити. А вже публічні люди, підконтрольні люди, чесні люди – це само собою.
Ну, до речі, можливо, нову команду і будують для нового очільника?
Я поки не бачу архітектури нового міністерства. Якщо мені сказали, що в міністерстві буде скорочено дев'яносто відсотків людей, от тоді б я повірив. І, наприклад, будуть заново побудовані і прописані нові функції, де основні поради, як забезпечити наше, наше військо всім необхідним, наприклад, буде з, з, робити, скажімо так, над цим будуть працювати волонтери, які це робили з дві тисячі чотирнадцятого року. Я поки цього не бачу, поки стандартний хід. Когось там звільнили, беруть людей, які начебто чесні, які е, зарекомендували публічні. Ну, це правильно, але це такий навіть не півкроку, це невеличкий е, четверть кроку, який треба проробити, щоб у нас дійсно побороти корупцію в держапараті.
От, до речі, з'являється інформація, поки ми з вами говоримо про те, що Молдова закриває тимчасово свій авіапростір через те, що помітили там начебто російський розвідувальний Б П Л А. І ось тут насправді цікаво і реакція а, Молдови, тому що ну поки ще офіційної, офіційного повідомлення немає, але пишуть ось молдовські ЗМІ, що дійсно закривають авіапростір з міркувань безпеки. Ну і е, За непідтвердженою інформацією, на територію от, начебто проник російський безпілотник. Пане Сергію, як ви гадаєте, якою має бути зараз реакція Молдови, зважаючи на те, що неодноразово там то ракети пролітають, то ще щось трапляється?
Ну, скажімо так, росіяни використовують територію Румунії і Молдови для того, щоб уникнути наших П В О і підібратися до наших кордонів так, щоб у нас не було можливості їх збивати. Вони прикривають цих територій. На жаль, в Молдові не існує нормальної системи П В О, я вже не кажу про Збройні сили, і Румунія виявилася не такою вже, скажімо так, захищеною з точки зору П В О. Я хочу нагадати два факти. Коли в Турції, а турецька армія дуже боєздатна, російські літаки пролітали дві-три хвилини через їх територію, думаючи, що ну так скорочували шлях, вони а, довго терпіли, але збили один з літаків, якщо пам'ятаєте. І це дуже закінчилося. Треба, щоб П В О і Румунії як мінімум збивало а, ці Б П Л А і П В О, це перше. А у Молдови взагалі величезна проблема. Їм треба думати про повернення Придністров'я. І я думаю, що це повинен після нашої перемоги бути договір з, з нами, щоб це зробили як, скажімо так, разом з нашими військовими, зачистили за один-два дня від того проросійського режиму Придністров'я, передали Молдові. А ми можемо домовлятися, як ми розрахуємося з Молдовою. Є невеличка територія, яку б нам Молдова могла передати, щоб траса Одеса-Рені проходила повністю по нашій території, якщо знаєте. Бо мені здається, такі домовленості ще за Кучму були, ми їм передавали якийсь там вихід на Дунай, щоб у них був вихід в Чорне море, а вони свої обов'язки, Молдова, про них забули. Мені зда... Але це після нашої перемоги, і мені здається, наша дипломатія повинна це питання піднімати, тому що у нас є борг перед Молдовою. Разом з росіянами, на жаль, наші націоналісти приймали участь в боях проти молдовської армії і по, на стороні сепаратистів, якщо ви пам'ятаєте. Тому Україна, для України це питання майбутньої системи безпеки, і тому ми після того, як переможемо ворога, повинні допомогти Молдові повернути собі Придністров'я.
Пане Сергію, якщо можна, до теми, давайте того, що відбувається на московських болотах, там в очікуванні промови Путіна, звернення до федеральних зборів. На вашу думку, що саме Путін буде в тому зверненні говорити? Чи можете ви передбачити його слова? Я до того веду, чи є чим Путіну хвалитися, чим, чи є чим Путіну тішитися перед тим федеральними зборами, то йому ж то підбивати підсумки року, він мав ще минулого року те звернення мати.
Я, я Як мені подобаються наші журналісти, які питають в мене, що там у Путіна в голові. Ніхто не знає, крім самого Путіна. Я думаю, що нас не повинно це хвилювати з одної причини. Все, що в голові у Путіна, на жаль, не стосується реальності. У нього своя особиста картинка світу, яка ніяким чином нас, скажімо так, не хвилює. Нас хвилює тільки одне – як перемогти ворога. Якщо ми переможемо росіян на полі бою, тоді Путіну ну, просто нікуди буде. Це і є смерть Путіна. Де знаходиться голка Кощея? На, наш, на Донбасі і в Криму, а не а, в Москві, не в промові Путіна, що він там буде. Там буде знову якась промова, щось він буде казати. Нас не дуже це повинно хвилювати, тому що з реальністю це ніяким чином не стикується.
Пане Сергію, але ж то, звісно, не в голову Путіна я прошу вас залізти, а я прошу вас дати оцінку його адекватності. Він то все одно має з чимось виходити до свого глубинного народу. Він то все одно має щось їм розказувати.
Я,
Саме це я хотів би від вас і почути, оцінки цих його майбутніх заяв.
моя, моя гіпотеза така. Я думаю, що йому доповідають а, щось з е, фронтів. І я думаю, деякий час тому ми бачили, що він зробив ставку не на Кадирова, Пригожина, а на військових. Його вмовили. Зараз всі операції, за, за нею відповідає начальник штабу Герасимов. І я думаю, що йому обіцяли, що вони до двадцять четвертого числа повністю звільнять е, Донбас від е, українських військ. І тому запланували е, на цю промову. Більш того, я знаю, що у них в планах навіть святкові заходи стосовно цього. Представляєте рівень неадекватності цих людей, які будуть святкувати початок війни, на якій гинуть а, сотні тисяч людей, включаючи і самих росіян, які е, ведуть їх до катастрофи. Вони будуть це святкувати. Тому е, захід запланований, але, думаю, звітувати про якісь перемоги вони не можуть. Хіба, може, видумають якусь перемогу, наприклад, е, що вони там зайшли в Вугледар, чи я вже не пам'ятаю, які там села вони захопили за останні там місяці. Але, ну, будуть, на жаль, так працює їхня пропаганда, що вони можуть видумати будь-що, будь-яку перемогу, і частково росіяни в це будуть вірити. Але я ще раз кажу, нас не повинно це дуже сильно переймати. Нас повинна переймати підготовка для майбутнього весняного контрнаступу, коли погода і а, кількість озброєнь західних буде на нашій стороні.
Пане Сергію, але не можемо не обговорити і про бронепоїзд Путіна, який вчора писали. Тут сьогодні з'явилася інформація, що у Путіна не лише є власний бронепоїзд, а в нього взагалі секретна залізниця, і до всіх основних його резиденцій підвели залізничні гілки, збудували секретні станції. Про це, це з'ясувало видання «Проект». Ну і от, до речі, як ви гадаєте, чи насправді Путін може мати ось таку секретну залізницю? Він боїться літати, чи для чого це йому?
Ну, ще раз, на жаль, не є фахівцем стосовно е, способу життя Путіна. Я думаю, що сьогодні у Путіна є вся Росія, і будь-які ресурси Росії він може себе як одну людину забезпечити. Чи він боїться? Думаю, так. Він боїться за своє життя, і він розуміє, як мінімум зараз, щоб йому там не доповідали, що рік тому щось пішло не так. Залізниця на залізниці, я думаю, що при сучасних засобах ураження, при супутниках, при розвідці наших західних партнерів все одно є можливість, маючи таку зброю, навіть не ядерну, так чи інакше колись ліквідувати Путіна, коли остаточно світ зрозуміє, що він людина, яка має найбільший ядерний потенціал в світі, є божевільним, а значить небезпечним для всієї людської цивілізації. І, думаю, ніякий бронепоїзд йому в цьому не допоможе.
Абсолютно тут з вами згодні. Пане Сергію, дякуємо за ваш час, дякуємо за вашу аналітику, за відповіді і пояснення. Політтехнолог Сергій Гайдай був на зв'язку зі студією двадцять четвертого каналу.